В Івано-Франківську потужний вибух. Зруйновано приміщення місцевого хлібокомбінату. Є постраждалі. На щастя, це не реальність, а легенда тренувальних навчань рятувальників. Наскільки вони вправні у знешкодженні вибухівки чи ліквідації хімічної загрози, бачили наші кореспонденти.
Дев'ята тридцять ранку на території комбінату хлібопродуктів стався потужний вибух. Він спровокував не лише пожежу, а й витік небезпечного аміаку.
В даній машині е, перевозила небезпечну хімічну речовину аміак, внаслідок якого було пошкодження цистерни і було проведено розгерметизацію.
З ліквідацією загрози працівники групи радіаційно-хімічного захисту впорались невідмінно. Щоправда, кажуть, в житті на такі небезпечні виклики їм ще не доводилось виїжджати. Чого не скажеш про кінологів-рятувальників. Під час навчань людей під завалами ці собаки знайшли менш ніж за хвилину. В реальності буває набагато важче.
Бувало, що шукали і по п'ять годин, бувало, і вночі виїжджали на виклики. Тобто життєві ситуації набагато відрізняються від таких учбових.
Поки кінологи шукають людей, сапери поруч знешкоджують вибухівку. За легендою, артилерійський снаряд знайшли на території підприємства. У разі вибуху, кажуть рятувальники, від сусідніх будівель залишився б хіба що фундамент. Вибухівка бутафорна, але в роботі саперів вистачає й справжніх. З початку року знешкодили понад тисячу вибухонебезпечних предметів.
І були такі випадки, навіть що е, боєприпаси не підлягали транспортуванню, що повинні ми були знищувати на місці. Проводилась евакуація людей даного підприємства, е, робилася закладка прямо на території підприємства, і на місці вони знищувалися.
До навчань залучили і працівників підприємства. Ось їх евакуюють до бомбосховища, яке знаходиться на території комбінату. Воно одне з найкращих в області. Тут є майже все – засоби захисту, світло і навіть санвузол. У разі небезпеки у підземеллі можуть сховатися понад чотири сотні людей.
Противогази, є маски захисні. Все буде, до двох тижнів можна навіть прожити.
Життя таке, так що недалеко й желізна дорога, перевозяться грузи всякі, хімічні грузи, все, все може стається, та й стається, перевертаються вагони, все може бути. Так що такі потрібні нам такі навчання.
У навчаннях взяли участь не лише рятувальники, а й медики, правоохоронці, енергетики та газовики. Таким чином служби перевірили, наскільки готові до позаштатних ситуацій напередодні зими.